Україна – країна миру, щастя, доброти, любові. Глибокий сенс закладено віками в цьому слові. Укр – світло, ра – це сонце, інь – енергія духовна і знання. Тож ми – країна сонячного світла, духовного розвитку та божественного пізнання.
Які ми українці, працьовиті, прості, ми вправні і маємо руки усі золоті. Ми трудимось, ми будуємо, ми дбаємо, і хліб, і до хліба на своєму столі завжди маємо.
Які ми українці, ми крилаті, упевнені в собі, мрійливі і завзяті. Бо маємо в житті одну мету – розбудувати Україну, землю праведну, святу.
Разом велика сила, ла, бо є, є наша і, і крила, ла, ворог бомбить всю Україну, а ми не списи, не скоряємось на мити.
Ми разом велика сила, бо матінка Божа то наші крила. Вона огорнула крильми Україну, немов свою єдину рідну дитину.
Ми разом велика сила, бо гордість то наші крила. Пишаємось тим, що із роду й до роду Господь рідну землю дає в нагороду.
Ми разом велика сила, бо воїни світла – то наші крила. Армія славна нас захищає, сильнішої в світі за неї немає.
Ми разом велика сила, бо наша родина то наші крила. Нас розуміють старі і малі цінність підтримки своєї сім'ї.
Ми разом велика сила, бо рідна пісня то наші крила. Колись Господь її подарував, немов у саме серце нас поцілував.
Сила, бо мамин рушник то наші крила, вишивані квіти душею мати, немов оберіг від ворога брами.
Ми разом велика сила, бо совість то наші крила. Ніколи нікого ми не ображали і чисте сумління у душах мали.
Ми разом велика сила, бо віра – це наші крила. З'єдналися українці з вогнем у серцях у спільних святих молитвах.
Разом велика сила, надія краще та наші крила. Тримають мужньо сини оборону, женуть ворогів до свого кордону.
Ми разом велика сила, бо вірна любов наші крила. Рятує любов, коли йдуть у бій, захисників на передовій.
Ми разом велика сила, щире добро – це наші крила. Всі, хто кусля хліба і краплі води не мають, волонтери навіть під обстрілами допомагають.
Разом велика сила, бо рідна домівка – то наші крила. Сотні тисяч людей немає хат, квартир, але тепло України рідного дому дає нам сили.
Ми разом велика сила, бо витримка наші крила. Бородянка, Буча, Харків, Охтирка, Маріуполь, Волноваха, ще десятки сотні сіл, які в муках страшні терпіли, але витримали, нас вороги не скорили.
Ми разом велика сила, бо пам'ять то наші крила.
Закрите небо над Україною, треба Європа для тебе. Якщо зараз тут в Україні не зупинимо ворогів, то хоч би весь світ страшному вогню не горів.
Благаємо світ, закрити над Україною небо. Мир, тільки мир українським дітям, більше нічого не треба.
Хай в небі сонечко сміється, буде днина золота, сонячний голівоньку за сонцем повертав, небо хай промінями сонце переллється і дощем на хлібні ниви.
Хочемо жити. Ми боремося, не зупиняємося. Повірте, ми дуже стараємося. Ваша всебічна допомога безцінна, але просимо вас небо закрити.
Як хочеться, щоб тихо ніч пройшла, як хочеться, щоб світлий день настав, щоб Україна в мирі зажила і ніхто нікого не вбивав.
Милі, добрі, дорослі, не треба дітям війни. Не хочемо бачити сльози, не хочемо плакати ми, а хочемо жити під сонцем в мирній своїй Україні, країні Карпат і Криму, де захід і схід єдині. Милі, розумні дорослі, дайте погратися нам, ворога подолати треба негайно вам, а ми обіцяємо бути слухняними і щасливими, щоб квіти буяли всюди, пишалися ви малими. Янголи із небес дивляться і мовчать, янголи із небес, діток крильми захистять. Ми хочемо жити під зорями, чистими і ясними. Ми хочемо під мирним небом зустрічати всі весни і зими.